Гречка сорт Дікуль. дев'ять днів після посіву. По прямому, так як ви любите. Ну, правда, без гліфосату. Всього на всього триатлон я працював. Ну, я думаю, це ліпше, як просто його зрізати і з нього виросте п'ять. Висів вісімдесят кілограм. І штук двадцять п'ять на метр, не більше. два через один, дев'ятнадцять, тридцять вісім. Як Іван попадає, ще не було зійшло, я до всходу опрацював. Чітко.